Всім привіт! Сьогодні у мене давній смаколик, торт, який називається «Дрова під снігом» або «Смерекова хата», хто як його називає. В класичному варіанті він завжди з вишнями. У мене частина з вишнями, трубочок, частина горіхи та курага. Приготуємо листкове тісто. Масло та борошно перетираємо в крихту. Яйця розділяємо на жовтки та білки. Білки будемо збивати пізніше. Жовтки я злегка збила зі сметаною. Перетерла масло з борошном в крихту. Додаю жовтки та сметану і замішую тісто. Довго не місимо, лише збираємо в кулю. Тісто замісила, залишаємо його на декілька годин в холодильнику, можна на ніч, а зранку пекти. Тісто розкачуємо, вирізаємо прямокутники, викладаємо тісненько вишні, скручуємо рулетиком. Трубочки насправді швидко розкачуються, можливо, комусь здається, що багато роботи, вони швидко готуються. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів до гарного зарум'янення, орієнтовно хвилин двадцять. Білки щіпкою солі збила в піну, додаю цукор та збиваю до пишності. Частина трубочок буде з вишнями, частина з горіхами. Білки я збила, додаю горіхи та курагу. Курагу я попередньо запарила та порізала на невеликі шматки. І все перемішуємо. Не знаю, чи буде добре скручуватися з білком.
Крем у мене заварний. Масло збила заварною масою. І ще додам невареного згущеного молока. Небагато. Ось такі палочки виходять. А ті, що з вишнями, вони такі рівніші. А ті, що з білками, якщо не добре прикрити тісто, то вони трохи, білок виходить за краї. Але я думаю, крем все приховає і буде добре. Будемо збирати. Залишаємо при кімнатній температурі, нехай коржі трохи зм'якнуть, а тоді вже можна прикрасити. Згідно класичного рецепту потрібно використовувати сметанний крем. Він насправді сюди краще пасує. Я зробила заварний, також непогано, але сметани, можливо, буде краще, тому що сметанний крем швидше зволожує трубочки і вони такі будуть ще більш м'якші.